Зараз знаходжусь на Карибських островах, де проходжу капітанське підвищення кваліфікації до океанського рівню. І острів Сент-Вінсент. І до цього я побував на острові Санта-Лючія. Це вони поряд. Декілька днів я проводжу тут. І я хочу запустити ці відео зараз, показати, що я там назнімав. Я не буду нічого там обробляти, просто ви подивитися, як воно є. Але я хочу від себе сказати, що гарна природа, непоганий клімат. Зараз січень місяць 23-го року, зараз бриз після обіду, незважаючи на тепло, є прохолода певна, нема такої спеки, там і повітря нема цього вологого, як в Таїланді чи десь. Вода 27, повітря 30. Значить, все, в принципі, тут непогано. Маріні, де ми прийшли на катамарані. Але я виїхав в місто, подивився з іншого боку, поспілкувався з людьми, з місцевими, як вони живуть, і не побачив, що тут ситуація гірша навіть, ніж в Україні. Тут є багато злиднів, тут є дуже багато моментів, які пов'язані з завищеними цінами, тому що це острів, сюди, щоб щось довести, це треба великі гроші платити. І навіть купити такі прості речі, як ми у нас там купуємо, там, не знаю, там помідори, огірки, там ще щось, тут захмарні ціни, тут вище, ніж в Європі, вище, ніж в Великобританії. Ну, щоб так порівняти, там 5 доларів кілограм помідорів. Це так, по мінімуму. Все дуже дорого. Ви не знайдете тут там Кока-Кола, Фанта чи ще щось. Це Фанта, Спрайт взагалі нічого, тут тільки Кока-Кола продається. Ви не знайдете навіть в великих пляшках, тому що вони дуже дорогі, їх ніхто там це півлітра, ну або тут все йде по іншій системі, тут є в фунтах, там в різних 581 грам Кока-Кола продається. Ну, що я вам сказати, це оцяка пляшечка, вона мінімум 60 гривень коштує, якщо в магазині, а в барі десь купити за 80 гривень купити пляшку Кока-Коли. Так що тут дуже все дорого, а люди мають зарплату в середньому 300, 350, ну максимум 400 доларів. Тобто така ситуація, що вони дивляться на це все. Дуже мало вибору товарів. В супермаркетах ви побачите пусті полки. М'яса немає. М'ясо тут ніхто не їсть. Тут їдять, ну, може, курицю якусь там, крилишки оці, і то вони там захмарні ціни по 150 гривень на наші кошти заморожені, якогось кольору незрозумілого. А що так, ви знаєте, як у нас звикли, зайшов в супермаркет, там якісь стейки, там І яловичина, там ще щось, нічого немає. Взагалі нічого цього немає. На острові немає, практично немає мотоциклів, мопедів, велосипедів. Він трошечки вверх-вниз їздить, мабуть, важко на цьому їздити. На острові майже нема. Кінгстаун, це столиця, там буду трохи показувати, де знімалися перші серії «Пірати Карибського моря». Там, якщо побачити, там от йду по вулицям, ну ні барів, ні ресторанів, ні, ну, нічого немає. Все таке, знаєте, як ото в радянські часи колись там давно у нас було, такі ринки якісь там, да. Якщо навіть зайдеш на ринок там овочів чи на ринок, ви побачите, я трошки знімав, ну настільки вибор слабенький, просто там продається 7-8 різних там варіантів овочів. За фруктів, може, пару там, ну що, банани місцеві, кокоси. Да, кокоси, да, так. Я за 2 місцевих долара, це з 28 гривень, ти можеш купити гарний кокос. Ну і банани трошки дешевше. Все решта, яблука, це страшні ціни, просто страшні. Цибуля, картопля, оце все, що я кажу, це я не знаю, як люди тут живуть. Вони, мабуть, їдять щось місцеве, вони, мабуть, ходять, слина тече, і вони, мабуть, не, ну, вже звикли так жити. І все. Але я з ними спілкувався в неформальній атмосфері, і з таксистами, і з людьми в барі десь там зайшов, поговорив. Вони всі незадоволені діючою владою. Ну, звісно, вони бачать телебачення, у них є інтернет, вони бачать, як живуть в Сполучених Штатах Америки. Флорида від цього острову десь пару годин на літаку. От. Вони знають, як живуть в Європі. От я запитував, кажуть, ми хочемо в Європу, ми хочемо в Німеччину, там соціалку платять, їм тут нічого не платять взагалі. Вони ото кинуті на це. І дуже великі податки. Кажуть, що на автомобіль, щоб розмитнити, не знаю якого року випуску, платиться 250-270%. Тобто в 2,7 рази більше податків, ніж він коштує. От, так що тут мені повірте, тут не так просто все. Для нас, туристів, ми заїхали, ми пішли там в ресторанчик. Ціни європейські, в принципі, як в Іспанії, як усюди, може, трошечки дешевше, але так, приблизно такі ж самі. Ми не відчуваємо великої різниці. Але для них ці ціни – це захмарні ціни. Для них ми приїжджаємо, туристи, це ми люди з іншого світу, ми якісь мільйонери. Вони працюють за копійки, просто за копійки. І працюють от в барах, ми бачили, по 12 годин на день. 12. Це взагалі, я не знаю, як це можна виходити, це все. І тут жваво все, тут багато, я приходив, уходив. Тобто я хочу показати те, що я побачив, просто не буду це. В Санта-Лючія більш розвинута, там більше інвестицій, там марина красива. Ну, я там недовго був, а от на Сен-Вінсенту це я Трошечки походив, поспілкувався, побачив і, чесно кажучи, отакі гарні пляжі, кокоси падають на голову, це все дуже гарно, поплавати. А от, чесно кажучи, більше приїжджати і навіть і немає ніякого бажання. Ні купити нічого нормально. От тільки вийдеш за межі Марини, де ти приїхав, все, там тупік уже, там не дуже цікаво. Тому все, запускаю проект. Свята Люція. Непоганий острів, красиво все, але мене сюди не пускають. Українцям треба візу оформлювати. Ми йдемо на сусідній, 10 годин ще йти. Це Святий Вінсент уже буде. Санта Лючія, Карибський острів. Гарно тут. Пляжі такі з пісочком гарним. Вулканчики такі. Тепло. Island of Saint Lucia. The Caribbean. Це, Славік, знущання. Місцеве пиво, яке виробляють тільки тут. Барчик такий за мною. Сидимо.
That was very clever for me.
З командою. Вже троє нас залишилося, було четверо. Подивіться, як вони ходять широко розставленими ногами. Пунш, ром. Местный.
Пікніки у них. А оце лежиш отам от, під пальмами. А он в пальмах кокоси, мабуть, на голову падають. Хочу зняти, як крабики тут поживають. Так. Один, два, три, чотири. Їх тут багато, я просто не пам'ятаю всі, де ховаються. Там їх багато. Місцева маршрутка.
I get on my bond that them me no pain. Mama me happy that money. The money no change, nothing the gold chain. I got enough for my brother, them when I
Кінгстаун. А тут фрукти. Навіть помідори є зелені, правда. Ну, ціни дорожчі, ніж в Європі навіть. Ну, хоча треба, зараз буду запитувати. Хочу показати їхні супермаркети. Я в шоці. Нічого майже немає. Трошки от м'яса якось незрозуміло якогось, риба якась засолена. Ноги якісь, хрящі.
Дуже все дорого, ну дуже просто. Подивіться. Яблука двох видів, одна груша, диня одна. А, ну кокосів повно, звісно. Ціни щось не бачу їх. Це просто жах. Трохи картоплі, банани. Ай-яй-яй. Так, банан 20 гривень кілограм. Ну, трошки, да, дешевше, тільки банани, мабуть, дешевше. А так же жахливо. Це саме один із самих крутих в столиці. Просто жах. О, тут взагалі все розібрали. Просто, просто жах. Кока-коли нема двохлітрових, півтора-літрових, тільки пів літра. 3,75, це скільки буде? На 15 треба множити. 60 гривень. 60 гривень. 600 грам. 60 гривень 600 грам. Так, що тут у нас? Ну, саме дешеве, що тільки може бути. Крила страшного вигляду. Просто страшного. 12 доларів це множить на 14. Значить, це у нас буде 170 гривень, оце говно. Фу. Боже. Ай-яй-яй. Ну, так вони тут живуть. Це все взагалі якісь курча якогось кольору незрозумілого. Ай-яй-яй. Дуже, дуже бідно все. Це поліцейське. Поліцейські. А це столиця Сент-Вінсента, це Кінгстаун, місце, де знімався перші серії цього «Пірати Карибського моря». Але щось я нічого не можу тут впізнати, в такому все захолусті. Ну, якось вони змогли знятися. Да уж, оце риночок. Захолустя ще те. Зайду, подивлюся всередину. Щось продають. Сьогодні понеділок, сьогодні мало. Жах. Просто жах. А це рибний маркет такий. Це тунець 10, 140 гривень кілограм.
Ну, тунець ще можна з'їсти. О, хороша рибка. Як барабулька така велика. Excuse me, how much is this fish? This one, how much? This fish?
12.
12. Угу. 12 — це 180 гривень. Ну, в принципі, риба така можна їсти. Чистять. Ну, в основному тунець. Багато. А це що, як сібас? Ні, такі довгі. Ну, бач, прямо стейки нарубують. Excuse me, how much does it cost just steak? Just this? For kilo? For kilo, how much?
$10. Kilo is $10 1 pound.
Sorry?
$10 a pound.
А тут уже 10 доларів, це їхні 140 гривень, уже за пів кіло нарубаного м'яса. Ну, нормально, чисте м'ясо. О, глянь, що робить. Навіть. А тут приходжу, а вони грають в доміно. Цікаво. Ну, безлад повний, подивіться. Це жах. Зубожіння. Вон рубають. Що вони це рубають, не знаю, coconut чи що. 2 долара їхніх — це 30 гривень coconut. Оце він для мене робить. Будемо пити його. Пить як. Ага. Ну, що сказати. От це центральна частина столиці. Фу. Таксі такі всі венчики. В один венчик набивається іноді, якщо публічний транспорт, то до 14 людей восьмимісний. На головах сидять, ходять. Який бардак.
Hush, baby, wanna let you know this is how it's gonna go.
Жінка капітан. Interesting. І непоганий катамаран.